Всім привіт! За вікном вересень, діти пішли в школу, а отже і нам пора братися до роботи. Сьогодні в межах нашої регулярної рубрики Show Your Code Saturday ми розбираємо наступний проект. Сьогодні у нас доволі цікавий проект. Перш за все, він оснований на штучному інтелекті, що зараз дуже хайпова тема. І сама ідея проекту дуже цікава і зараз популярна. Я декілька разів чув і бачив схожі рішення. Суть проекту, якщо я точно зрозумів з опису і того, що я бачив, ми скормлюємо сайту якийсь текст, і далі ми вже чатимося з штучним інтелектом і запитуємо питання відносно цього тексту. AI повинен бути в контексті інформації, яку ми надали, і задаємо питання. Це дуже популярна штука, особливо і корисна, особливо, якщо вам потрібно швидко проаналізувати якийсь контракт або NDA, вам його лінь читати, що не дуже хорошо, але і хочете дізнатися якісь питання. Віддаєте весь текст штучному інтелекту модельці і потім вже запитуєте питання, які вас цікавлять. Що ж, давайте розбиратися. Але з технічної точки зору мені сподобалися деякі тут рішення і бібліотеки, які використовувалися. Я думаю, вони вам будуть також цікаві і ви їх зможете додати в свої проекти. Думаю, буде корисним. Як мінімум, мені деякі варіанти сподобалися, можливо, буду навіть використовувати. Що ж, давайте розбиратися з проектом. Перш за все, у нас є посилання на GitHub і сам проект. Розпочнемо з проекту. Ми маємо головну сторінку на Vercel App задеплоєну. Переходимо, де у нас є можливість пошуку, робити нотатки, документи. І, як бачимо, у нас є документ, і ми можемо задавати в табі чат якісь запитання. Є пошук. Окей, до проекту ще вернемося. І є сам код. Давайте подивимося. У нас на GitHub проект. Перш за все, що ми звернемо увагу, у нас немає GitHub Actions, тобто CI/CD не налаштований. Ну, то таке readme стандартний. Що ж, давайте скопіюємо цей код і подивимося, що там є цікаво в середині. Нагадую, щоб стати учасником нашого проекту, вам потрібно залишити коментар з посиланням на свій код і коротким описом свого проекту в коментарях під топіком на DOU. І я разом з редакцією вибираємо цікаві проекти протягом тижня і робимо рев'ю цих проектів. Давайте подивимося на код. Перш за все, глянемо в package.json, що у нас тут є цікавого. В нас є linting налаштований навіть з префіксом fix, з командою fix, щоб код зразу форматувався під наші правила, і є Prettier також з форматуванням write.
Добре, що автор додав, це корисно. Далі, що цікаво, є Husky і додається pre-commit. Pre-commit — це завжди круто, тобто код буде автоматично форматуватися при змінах. Тут цікаво, використовується Pretty Quick бібліотека. Я її раніше не використовував, але думаю, треба розібратися буде і подивитися, які переваги її. Адже зазвичай стандартні команди і стандартний підхід з Husky трошки не такий, він відрізняється. Але то таке. На що важливо також звернути увагу, ESLint. У нас тут є ESLint, але тут стара версія 8. Зараз йде 9 версія, і в них помінялася конфігурація. Тобто, як бачимо, у нас є .eslint rc.json в новій версії ESLint. Там йде flat notation їхній, в них немає extends, в них немає rules. Rules є, але трошки по-іншому зроблений. Тобто там все відрізняється. Давайте подивимось, у нас є Prettier, є Prettier plugin sort imports. Загалом є плагін для сортування імпортів, але не описані правила, як ми хочемо їх сортувати. Я не впевнений, що там є якесь дефолтне, можливо, там є дефолтне рішення, але було б добре описати, як ми хочемо сортувати наші імпорти. Ми зараз подивимося в коді, там вони не також ідеально відсортовані. Дуже добре, що в цьому проєкті налаштовані ці інструменти забезпечення якості коду. Звісно, не все налаштовано, щоб можна було би додати. Як бачимо, тут немає юніт-тестів абсолютно, немає покриття юніт-тестами і немає CI/CD, як я вже сказав. В багатьох проєктах немає цих інструментів, я бачу, це для багатьох проблема. Тому я навіть вирішив створити невеличкий міні-курс, назвав його «Чистий код, професійні підходи та практики», де я стараюся показати на практиці, як можна використовувати ці інструменти автоматичного забезпечення якості коду, щоб підняти якість ваших проєктів. Курс зараз в розробці, його ще дуже багато буду що змінювати і дороблювати, тому зараз він продається в мене з колосальною знижкою. Якщо вам цікаво, то переходьте і подивіться. Доки знижка, можна взяти. Далі проект буде розвиватися. Окей, підемо далі по нашому проекту. Що у нас тут ще є цікаво? Автор додав env example. Це дуже зручно, особливо коли хтось інший працює з вашим проектом, потрібно знати, які зміни оточення потрібно додавати в свій локальний проект. Git ignore є, зрозуміло, Prettier ignore, він з коробки йде, по суті, з Prettier. Далі є Components JSON. Як бачимо, тут використовується у нас разом з Tailwind, у нас є Tailwind config. Як бачимо, з темами прописаний, з кольорами. Всі ці налаштування, відповідно, також беруться з бібліотечки shadcn і ось Components. Тобто автор використовує shadcn, це дуже цікава бібліотека.
для роботи з Tailwind. Одне з чудових рішень. І що цікаво, як завжди, в package.json ви не знайдете жодного імпорта shadcn, адже він не йде як залежність в ваш проект, а копіюється. Цікаве рішення, про нього я колись ще поговорю. Окей, ідемо по коду. В нас є типи описані, добре. В нас є public, тут потрібно було повидаляти просто дефолтні картинки. Next і Vercel нам не потрібні. Далі в нас є lib.utils, і тут також важливо для тих, хто використовує Tailwind, зверніть приклад на цю утиліту. Ми вже її бачили в одному з розборів десь місяць назад чи 2 місяці назад. Цікаво, автор взяв цей приклад звідти, чи це десь з якоїсь документації знайшов. Використовується CLX бібліотека для роботи з класами в React, дуже рекомендую. Вона спрощує роботу з класами, коли потрібно підставляти класи в залежності від умов особливо, і код стає набагато чистішим, і використовується Tailwind Merge, бібліотечка, яка забезпечує нам, щоб ми не повторювали класи Tailwind, оптимізує. З даною утилітою CN написання класів Tailwind стає набагато ефективнішим. І так, давайте подивимося, в нас є Prettier. В нас тут немає плагіна для сортування класів Tailwind. Він називається ось так: Prettier Plugin Tailwind. Рекомендую його додати. Він буде сортувати ваші класи в IDE-шки, і їх буде набагато зручніше читати і підтримувати. До речі, налаштування цього плагіна також є в нашому міні-курсі. Далі йдемо, що у нас є такого цікавого, є хуки. Що важливо, в нас є хук, на цей хук можна було б написати unit-тест, він сюди б ідеально лягав. В нас є, як бачимо, імпорти, але зазвичай, коли ви налаштовуєте імпорти, то імпорт React виноситься перший наверх, а далі вже йдуть аліас, відповідно, то, що ви хочете імпортнути. Це app або type. Як бачимо, налаштоване сортування імпортів, тому React йде останнім. Ну, це, можливо, таке було рішення автора, тому окей. Що б я тут додав би лише з чистоти коду, навіть з того clean коду Мартіна, додавайте порожні рядки отступу, щоб було зручніше читати. Адже, як бачимо, додавши нас TypeScript, в нас стає такий дуже загружений код з описами цього всього, плюс IDE додатково підсвічує.
Типи не дуже зручно читати. Тому елементарні отступи перед декларацією константів, перед return, перед функціями покращить читаємість цього коду. Дуже цікава штука Convex. Я її раніше ніколи не використовував і навіть не чув. Напевно, устаріваю. Але це, по суті, як я зрозумів, база даних з, ну, додатковими можливостями. Треба буде розібратися. Якщо хто використовував, напишіть своє враження про цей інструмент, що він дає, які переваги. Як бачимо, тут у нас є, по суті, а-ля ORM, наскільки я розумію, є схема описана для роботи з даними. По суті, це наші таблички, напевно, з полями. І далі йдуть, по суті, endpointi, напевно. Цікаве рішення, треба буде колись розібратися. Як я вже сказав, напишіть коментарі, хто використовує, наскільки це цікаво і наскільки ефективна штука. Далі константи є, окей, можна було перейменувати в index TSX, але, як я вже казав, в деяких з оглядів доволі зручно, коли ми відкриваємо файл і в нашій IDE зверху пише назва файла constants.tsx, а не index.ts. Адже коли у вас тут багато таб і кожна написано індекс, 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 дуже важко зрозуміти, з яким файлом ви працюєте. Тому це доволі зручний підхід. Хоч і з точки зору логіки було б доцільніше написати індекс, але як бачимо. Далі в нас є app. Давайте подивимося page, стандартний серверний компонентик з текстами. Зараз ми ще вернемося до. Далі у нас є шрифти. Як бачимо, шрифти використовуються через Next Font. Правильний підхід для роботи з Next і шрифтами. У нас є метадані описані. Ось оце я не дуже зрозумів, навіщо нам джойнити його через. Цікаве рішення, нехай автор, якщо автор може, прокоментує, навіщо було зроблено ось таким чином, а не просто оголошуємо класи. Це теж у нас масив через кому, і ми їх джойнимо через пробіл. Навіщо ця додаткова логіка, я щось не розумію, але то окей. Далі в нас є dashboard, у нас є layout, але тут у нас немає page TSX. За рахунок цього у нас виходить ось така штука. Якщо ми відкриваємо dashboard безпосередньо, ми отримуємо 404 помилку, що не дуже правильно з точки зору логіки, адже у нас, по суті, сторінка 404, а підсторінки, які йдуть далі від неї, вони в нас існують.
Я не впевнений, чи з точки зору SEO в цьому є великі проблеми, але з точки зору логіки це неправильно. Тому тут треба було або хоча б redirect додати в page, або якусь вивести інформацію. Далі, по всіх сторінках так само ті ж самі проблеми, ну, не проблеми, стиль, що у нас немає отступів, вони трошки покращують читання коду. Далі у нас просто використовується метод з Convex, ми отримуємо дані і далі їх виводимо. І так по всіх компонентах практично. В Search, по суті, async нам не потрібен, швидше за все, осталося з якоїсь попередньої ітерації розробки, коли витягувався код. Ну, це не асинхронна у нас функція, тому просто return search component і все. Як бачимо, у нас є наші класи Tailwind, тут не всюди використовується утилітка CN, це логічно. Але сортування було би корисним, тому плагін для Prettier можна додати. Плюс є інтеграція з IDE-шкою відразу, і при збереженні нашого файлу або при виконанні сортування код буде форматуватися і відповідно стиль, відповідно класи Tailwind також будуть зразу переставлятися в потрібному порядку. Про це я також розповідаю у своєму курсі. Так, Components. В основному UI-компоненти, швидше за все, в нас скопійовані з ShadCN. Швидше за все, тому там йде forward ref всюди, але в звичайних компонентах, які ми розробляємо, forward ref, ну, референси дуже рідко прокидаються в компоненти і в цьому нема потреби. Але оскільки цей код весь скопійований, швидше за все, тому це окей. Разом з тим є display name, в DevTools буде зручно дебажити, буде видно, що це за компонент, як називається. Але швидше за все, як я вже сказав, це скопійовані компоненти з ShadCN. Може, навіть ця утилітка CN звідти йде. Цікаво, не використовую ту бібліотеку, тому напишіть, якщо вона звідти йде. Далі йдуть у нас наші компоненти. Іконки. Як бачимо, у нас іконки в JSX, вони підуть відповідно потім в build, збільшуючи його розмір. Наскільки це доцільний варіант, тобто ми їх бачимо, передаємо в нашу SVG-шку, її зав'язуємо на Tailwind і передаємо класи. Це, в принципі, не ідеальне рішення, і так робити не треба. Зазвичай SVG-шка має бути автономна, незалежна, а класи ми ж зверху навішуємо. Тобто розмір, stroke. Рішення таке під питаннячком.
Ну і про SVG-шки я вже говорив в одному зі своїх відео. В ідеалі їх все-таки виносити в окремі файли, щоб вони і клалися в кеш, і не клалися в build. Ну і щоб їх можна було хоча б подивитися, що це за іконка. Адже зараз я не маю ні найменшого уявлення, як виглядає ця іконка, чи відповідає вона умовно моїм потребам. Її потрібно додати в документ і відповідно тільки в браузері подивитися. Тому в цьому рішенні є свої недоліки. Далі, цікаве рішення з формами. Давайте подивимося. В нас є формочка. Виглядає як не server action, але це по суті server action, адже в нас є метод create і він використовує transition. У нас hook useTransition з React, який забезпечує нам реалізацію серверних екшенів. Ми всередині викликаємо create node функцію. Ми її отримуємо пропсом. По суті, це швидше за все одна з наших екшенів, які ось тут описані. Можливо, ще якийсь там wrapper. Але за рахунок transition ів це повинен бути серверний екшен наш. Цікаве рішення, в документації і в прикладах доволі рідко використовується. Ну і в всіх проєктах, які я дивився, перед цим також дуже рідко використовувалося, але швидше за все автор зробив це, щоб реалізувати pending. Але pending і так, в принципі, можна через useFormState в React. Він це повертає значення, чи форма ще відправляється, чи ні. Цікаве рішення, нехай автор також прокоментує, навіщо було так зроблено. Ну, в будь-якому випадку прикольно. Далі, ще хотів би зараз сказати по типізації для компонентів. Як бачимо, у нас типізація йде наступним чином. У нас створюється безпосередньо тип, описується у функції при оголошенні цієї функції. Це доволі зручно, коли у вас один параметр, але коли велика кількість параметрів, то відповідно у нас буде розростатися цей тип. І в цьому випадку можна було би розглянути варіанти виносити типи в окремі ось такого плану і далі описувати їх і використовувати вже безпосередньо в наших функціях. Але це вже треба дивитися на code style даного проекту і наскільки розробникам зручно використовувати один або інший підхід. Ще є цікаве рішення, як LangChain. LangChain, якщо це цей самий LangChain, який використовується в проєкті, то я його також ніколи не використовував, але для розгляду дуже цікаво. Можливо, треба розібратися, як його використовувати. Також напишіть в коментарях, хто використовував і що вам в ньому сподобалось або не сподобалось.
Проект дуже цікавий, автору успіхів з його розвитком. Якщо я пропустив якусь деталь або якусь бажину, то напишіть в коментарях, адже часу на ознайомлення з цим проектом не так уж і багато було, тому щось можу пропустити. Пишіть в коментарях, буду вдячний. Всім дякую за увагу, всього найкращого.